Неприємні запахи з рота, поту або випорожнень — це не просто незручності. Є дві основні причини: порушення ліпідного обміну і порушення білкового обміну. Перше — ліпіди. Коли організм погано абсорбує жири через проблеми підшлункової, печінки чи жовчновивідних шляхів, у калі жирні залишки. Це дає різкий запах, бляклий або сіруватий колір та маслянисту консистенцію. Друге — білки. При неповному розщепленні у кишечнику утворюються продукти гниття білків, які відповідають за гнильний різкий запах. Часто цьому сприяє нестача ферментів або дисбаланс мікрофлори. Що робити? Спочатку діагностика: ферменти підшлункової, стан жовчі, аналіз мікробіоту. Потім цілеспрямована корекція, відновлення травлення, ферментна підтримка, нормалізація мікрофлори і корекція жирового засвоєння. Якщо ти маєш ці проблеми, пиши мені в Дірект або в коментарях «обмін», розберемося індивідуально і повернемо тобі комфорт та енергію.